Соцмережі зараз є таким поштовхом, е, зокрема, і для пластичних хірургів. Е, і навіть, як ти сказала, дівчата деякі м, вже не приховують того, що зробили блефаропластику або ще якусь операцію.
Так, так.
Вони цим хизуються, можна сказати, і показують, е, як, як вони пройшли цей шлях.
Угу.
Навіть зараз от бачиш людей на вулиці, там хтось ходить е, з носиком е, з забинтованим, хтось з якимись там рисочками.
Так. Ага.
Ніхто вже не одягає окуляри, не ховається.
Так, так.
А м, як на вашу думку, ця тенденція відкритості такої в соцмережах, вона допомагає чи ні?
Так, так, вона допомагає, вона допомагає д- е, іншим, іншим людям зрозуміти, що це нормально, що це класно щось е, а, зробити для себе. Це не класно зробити якусь просто операцію, а до- з показами прийти та зробити, та поліпшити свій емоційний стан, св- своє, е, своє на- щось на своєму обличчю, обличчі, тому що так ми можемо грудь приховати, живіт, е, живіт теж приховати, але все, все, що робиться на обличчі, неможливо. А там в мене були дівчин, дівчинка була, котра через десять днів е, після, після операції пішла на своє весілля. <laughs> Да, да, да. Та, а, ну, це було не весілля, а, м, а дівчачий такий, такий збір, коли вони, я, я їм видала, да, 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 я їм видала ті, ці прищепки в- п- для, для носу, та вони провели всі одразу.
Дівоч вечірка.
<laughs> Like, да, так, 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 тематично, так, так, так.
<laughs> Тематична була така вечірка. Ага.
Тому, м, тому це, це класно, а, що а, дівчата та і чоловіки вже а, це сприймають легше, ніж а, це було навіть років п'ять чи три тому.